Є?
Включила.
Так, ми знаходимося на основній сторінці JoinUp. Це є оце як є для туристів. Нам треба для агентів. Заходимо на агентську сторінку. Тут у нас відображається сам тур. Значить, ну, тут є заявки, є індивідуальний запит, наземне обслуговування, авіапереліт і є тури, пошук туру. Це у нас зараз відобразився пошук туру. Нам треба зайти у свої заявки. От. Значить, якщо в нас менше, то це в нас офіс київський. Нам треба вийти і зайти у інший офіс. Воно заходить, у нас 117 паксів закрито, 80 туристів для слідущого уровня. Значить, спускаємося нижче і дивимося наші заявки. Є заявки актуальні, всі не підтверджені, підтверджені. Це фільтра. Значить, нам треба актуальні. Відображаємо актуальні. У нас відображаються ці заявки, які на зараз. Значить, сьогодні я забронював заявку, ось її номер, от якого числа вона заброньована, хто забронював, то сімейна відпустка, дата початку, дата кінця, значить, статус підтверджено і час, коли підтверджено. Значить, що в нас за тур іде? Шарм-ель-Шейх з Кріснау, з Кишинева для резидентів України і номер СПО такий-то, такий-то. До 31.10. Значить, тут є повідомлення, які ми можемо відправити на відділ реєстрації, на франчайзинг. О, даже на франчайзинг. Так, значить, тут є відмітки, якщо ми в бронюванні відмітили якісь галочки, там, мене поздравити з днем народження. Значить, відобразити замовлення, він показує готель, дати з якого по яке, тип номера, Superior Garden View Room, розміщення Double і харчування, все включено. Значить, як ми летимо? Номер рейсу, авіакомпанія, тип літака Boeing 737-800, значить, дата виліту 23.02 з Кишинева, Кріснау, код ІАТА аеропорта РМО. Дату виліту по місцевому часу, Шарм-ель-Шейх далі, код ІАТА Шарм-ель-Шейх SSH і дата прильоту, час прильоту по місцевому часу. І тип, так, потім назад, таке саме назад. Номер авіакомпанії, номер рейсу разом. Авіакомпанія, тип судна повітряного Boeing 737-800 NG, дата виліту, звідки виліт Шарм-ель-Шейх SSH, код ІАТА аеропорта, час виліту 10:30, прильот Кишинев, код ІАТА аеропорта Кишинев 14:00 прибуття.
Значить, екскурсії, які входять, це акції від туроператора Special Promotion Rediscover Egypt, тобто акція для дослідження Єгипту там, і дають їм якісь екскурсії на вибір з 23 по 29. Груповий трансфер, аеропорт, готель, аеропорт. А далі написано Sun International авіакомпанія, компанія, приймаюча сторона, яка робить трансфер. І далі показує SSH, це аеропорт Шарм-ель-Шейха в Amphoras Beach Superior Garden View. Харчування все включено. Шарм-ель-Шейх і район Шарм-ель-Шейха Хадаба. Дата і на двох туристів. Далі страхування 15 тисяч ВУСО, франшиза 30 доларів по цьому страховому полісу. Далі туристи. Містер, місіс, така-така, редактор, дата народження і номер паспорта. Значить, що тут у нас ще є? Вартість, сроки оплати. Це скільки у нас по каталогу ціна, скільки оплатили і скільки ми оплатили. Комісія агентства. Ну, в принципі, все закрито. Далі документи. Нам треба роздрукувати документи. Значить, confirmation, в принципі, нам не треба. Confirmation – це підтвердження туру. Буклет для туристів. Треба роздрукувати. Ми нажимаємо роздрукувати. Далі ваучер. Нам потрібно роздрукувати. Квиток. Один. Квиток. Другий. Сохранить. Квиток один, квиток другий. Угу. Сохранить. Значить, тепер починаємо. Перший буклет. Оп. А буклет ми роздруковуємо. Ctrl-P. Пам'ятка туристів. Зараз читаємо цю пам'ятку туристів. Тому що цю інформацію ви маєте донести туристу по договору. Ну, вивчили, не вивчили, маєте знати її на пам'ять. Далі цей Amphoras Beach, це ваучер на проживання. Опа, роздрукували. Наступний квиток. Квиток із Кишинева в Шарм-ель-Шейх. Код ІАТА Шарм-ель-Шейха, код ІАТА Кишинева. Номер рейса, дата виліту, час виліту, ПС це норми провозу багажа, 1 ПС це код авіакомпанії, це 20 кг деяких авіакомпаній і 158 сантиметрів це загальна длина.
Угу.
Так, це у нас хто? Джордж. Ваучер окремо, це окремо.
І пам'ятка, і щось ще, да? Ось.
Це пам'ятка туриста.
Угу.
Раз. Так, квиток. Два. Квиток три.
Значить, на цьому всьому відображаємо, що клієнту треба. Що клієнту треба, клієнт заходить в аеропорт, він дивиться, де його номер рейсу.
Угу.
Дата виліту. 6 ранку. Підчеркуємо це.
Угу.
Виділили, в принципі. Значить, це два туди. Кріснау, Шарм-ель-Шейх. Кишиньов, Шарм-ель-Шейх. Це два. І ще два має бути ось тут друк і друк. І друк. Можна виділити, який нам тип номера. Тип номера у нас номер рейсу туди назад, тип номера, тип номера. Тип номера Amphibis Beach, Superior Garden View, Room, Double All Inclusive. Так, сохранить. Aviatickets. Следующий сохранить. Aviatickets у нас Шарм-эль-Шейх РМО. Command P. Також друкуємо. Це у нас для Георгія. І наступний Георгій і Василь. Ctrl P. Так, 84. Так. Василь Ганна. Раз. Є. І наступне insurance. Страховий поліс. Так, 4 квитка, це туди, це назад. Ось так, перевірили. Квитки є. Тепер страховий поліс. Так, страховий поліс. Що у нас по страховому полісу важливий? Номер поліса, сертифікат застрахованої особи. Значить, наскільки застрахована франшиза. Так, нещасний випадок. І багаж 400 доларів застрахований. Значить, франшиза тут 10%. І куди дзвонимо?
Угу.
Єгипет, Viber, Telegram. Все є? Є. Значить, що у нас є? Страховий поліс є, квитки, авіаквитки є, це є. Це є. Там ще щось має бути, це екскурсії безкоштовні. Edit and voucher. Ось він, мабуть. І сохранить. Чик. Да. Command P.
Печать. Значить, тепер тут що нам треба заповнити? Мені треба їхати, ну, зараз. Изучу. Це другий?
Один.
А, мабуть, один. Значить, це акції на щось. Значить, тут у нас ручка, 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 ручка. Ручка. Значить, куди? Family name. Це хто? Хто? Так, Вієсова Ганна. Так, Вієсова Ганна. Ганна. На. Date birth. 23.02.1983. Дальше nationality, UKR.
Угу.
Дальше номер паспорт. Passport number and type. Пишем GH
Угу.
180 379. Address in Egypt. Куда ми їдемо? Пишемо Amphoras Beach. Амфорас Beach. 5 зірок. Дальше туризм. І тут ми не виїжджаємо за межі Сінайського полуострова. Сінай only. Все. Заповнюємо на другого туриста.
Угу.
Таке саме. Зрозуміло?
Да.
Все. А з тої сторони такі самі, тільки це бледно-розові, а там є розові.